Вітаю вас! Ми потрапили до весняної математичної країни, де розквітають квіти, літають комашки і пташки. Ця галявина незвичайна, а математична. І на галявині живуть цифри. Цифри незвичайні, вони живі, бігають, стрибають, а коли треба вишукуватися в числовому порядку, по порядку вони плутаються. Давайте, дітки, допоможемо числам стати правильно. А зараз зустрічаємо всі цифри, які в нас є. Рахуємо, дітки. Від 1 до 10. Продовжуємо грати, дітки. А зараз подивіться, якої цифри не хватає. Де вона ділась? А зараз, дітки, зверніть увагу, подивіться, якої цифри нема. А зараз, дітки, уважні будьте. Молодці, дітки! Далі граємо. На нашій весняній галявині ростуть квіти. Давайте подивимось, що це за квіти. Один мак. А скільки маленьких маків? Порахуйте, дітки. 8 маленьких маків. Гілочка верби одна велика. А скільки маленьких гілочок верби? 9. Молодці, дітки. Ластівка одна велика. А скільки маленьких ластівок? 6. Тюльпан один великий. Скільки маленьких тюльпанчиків? Порахуйте, дайте відповідь самі. Листок один великий. Скільки маленьких листочків?
Один великий метелик. Скільки маленьких? Одне велике дерево. Скільки маленьких дерев? Кошик з квітами один великий, а маленьких скільки кошиків? Годівничка одна велика, а маленьких? Один лелека великий. І скільки за ним летить лелек? Пролісок один. Скільки пролісків росте на галявині? А зараз рішаємо приклади, дітки. Давайте всі разом.